У художньому музеї завершують останнє налаштування техніки, та ось ми вже на зв'язку з чернігівкою Оленою Івановою, яка тимчасово переїхала до Бельгії, де й познайомилася з бельгійським письменником Аленом Ван Клостером, автором збірки «Прісний сир з полином». У дві тисячі сімнадцятому році Ален познайомився з українцями, представниками організації чорнобильців. Під враженням він написав цю збірку, створивши до неї візуальний ряд з зображенням до кожного вірша.
Добрий день.
So my name is Alan van Klooster. Uh, I'm
Добрий день, я бельгійський поет Ален Ван Клостер. Я пишу вірші, розповіді, написав дві книжки про трагедію на Чорнобильській АЕС. Одна зі збірок містить у собі двадцять сім віршів про Чорнобиль. Я знайшов перекладачку, яка перекладає всі вірші цієї збірки на українську. Її звати Таїсія Наконечна, вона родом з Чернівців.
in uh, Ukraine, Chernivtsi.
Тепер цю книжку мають передати до бібліотек Чернігівщини. У рамках цього проекту книгозбірні області поповнилися й роботами заслуженого артиста України Віктора Андрієнка «Легенди Чарівнолісся» та «Шалені пригоди папуги Флінта», які написав у співавторстві з Оленою Шульгою. Художній музей цього разу зміг об'єднати людей, які знаходяться у тисячах кілометрів один від одного, і роблять це не вперше. Почали організовувати такі зустрічі через пандемію, аби відвідувачі могли, не покидаючи своїх домівок, насолодитися мистецтвом.
Ми як з початку пандемії ковіду, коли, на жаль, були змушені закривати час від часу двері для відвідувачів і не могли працювати в силу обставин, тоді звернулися до онлайн-форматів. Ми проводили онлайн-музейні зустрічі і також пропонували, і на нашій базі проводили е, якісь заходи спільно з іншими організаціями, людьми, науковцями чи просто інші. Завдяки гранту від House of Europe ми трішечки закупили обладнання і більше почали виходити, так би мовити, в ефір. Так само ми пропонуємо онлайн-події час від часу і для наших відвідувачів саме про мистецтво. Ми намагаємося робити онлайн-трансляції наших виставок, відкриттів виставок, для того, щоб відвідувачі могли побачити, не приходячи до музею.